І знову скандал на мільярди. Закупівлями дронів на 40 з лишнім мільярдів гривень буде займатися той, хто погоджував яйця по 17. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І, власне, в цьому відео я прокоментую цю просто чудесну, надзвичайно прекрасну новину. Ми живемо в задзеркаллі, чи в королівстві кривих дзеркал. І це насправді не шизофренія. Те все, що відбувається, це абсолютно нормально для тих, хто знаходиться при владі. І, зрештою, для 90 з лишнім відсотків тих, хто знаходиться при опозиції. Виродження просто фантастичне. І якісь речі, шокуючі за своїм змістом, вони, абсолютно реальні і абсолютно природні. Тепер давайте по порядку. Колишнього заступника міністра оборони з питань фінансів та внутрішнього аудиту за часів керівництва Міністерством оборони Олексієм Резніковим Ростислава Замлинського Кабінет міністрів призначив першим заступником голови Державної служби спецзв'язку та захисту інформації України. Відповідне рішення було ухвалено на засіданні уряду 22 листопада. Саме цей колишній заступник міністра оборони Резнікова і був тим, хто погоджував контракт про закупівлю яєць по 17 і не тільки. Тоді за лише однією порцією контрактів, які вже були погоджені, завищення цін відбулося на 4 мільярди гривень. Але це лише за однією порцією, а загальний обсяг хто знає який. На початку тижня, 19 листопада, Кабінет міністрів своїм указом вивів Державну службу спеціального зв'язку та захисту інформації з підпорядкування міністру цифрової трансформації Михайлу Федорову, а минулого тижня, 15 листопада, уряд звільнив з посади керівника служби Юрія Мироненка, який очолював відомство після скандального затримання попереднього керівника Держспецзв'язку Юрія Щиголя. Останнього підозрюють в створенні корупційної схеми при закупівлі програмного забезпечення та заволодіння 62 мільйонами гривень. Ось така історія. Проте ця історія потребує свого певного пояснення. А наш великий реформатор, який дав нам таку зручну дію і ще купу різних додатків із допомогою різних програм з розряду національного кешбеку, видачі тисячі і так далі, збирає нашу інформацію. Дію в 2021 році хакнули і дані десятків мільйонів українців отримали московські спецслужби, про що ми насправді змогли дізнатися лише з певного рішення американського суду, а наші високопосадовці нам відкрито брехали, це все заперечували. Це я розповідаю про Федорова. І Михайло Федоров, його нам малюють великим реформатором, але саме в рамках Його діяльності при міністерстві там, як цифрової трансформації була створена структура, яка займалася закупівлею дронів. Її приклеїли до, власне, оцієї Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації. Ця структура дуже сильно розросталася, Федоров її розвивав, тому що це структура, яка освоювала величезні бюджети. До прикладу, у 2023 році бюджет Держспецзв'язку на самі дрони складав 43,3 мільярда гривень, у 2024 46,9, тобто майже 47 мільярдів гривень. Величезні суми, правда? Ну, понад мільярд доларів, ну, це дійсно величезні суми. І попри те, що надзвичайно великий такий шлейф нібито реформатора, діяча, першопрохідця Федорову ліплять, це все насправді не так. І якщо всі ці наші цифрові продукти настільки прекрасні, настільки все зручно, настільки все добре з дією тією ж самою і захищено, то задайте собі запитання, чому такі бідні країни, як Сполучені Штати Америки, Німеччина, Велика Британія, не пішли шляхом цієї цифровізації, використання досвіду дії, там і ще щось, якщо це такий передовий досвід. Ну, це окреме питання, але зараз повернемось до теми дронів. На темі дронів заробляють всі, хто цим опікується. І насправді проведення аудиту стосовно використання грошей, в тому числі грошей іноземних донорів, ну, його потрібно було б провести в усіх без винятку структурах, які займаються виробництвом і запуском дронів. Дрони – це тема піару, і це дійсно, крім теми піару, чому, звідки з'являється піар? Тому що це високоефективно. І тому що є величезні досягнення, знищувалися там цілі бази, літаки там і так далі. Ну, тобто завдання максимальної шкоди ворогу. Відповідно, тема на слуху. Держспецзв'язку більше 1 мільярда доларів кожного року освоює. Ласий шматок. Федоров впирався, не хотів, йому сподобалось самому, він відчув смак, він відчув можливість те, що комусь можна допомогти отримати контракт, комусь ще щось. Цілком може бути, що це все можна гарно відслідкувати, чи не можна. Це вже питання насправді десяте. Але суть в тому, що вже впродовж кількох місяців ходили слухи про те, що стосунки в Єрмака і Федорова погіршились, і Єрмак збирається Федорова поставити на місце. Перед тим рішенням про переведення Держспецзв'язку в пряме підпорядкування прем'єр-міністру, тобто Денису Шмигалю, а не Федорова, перед тим рішенням, типу, з Федоровим говорили, Федоров навіть нібито зробив погрозу звільнитися, на цю погрозу, ну, відреагували майже зі сміхом.
А чому зі сміхом? А тому що Федоров, цей великий реформатор, він нікому не буде потрібен, якщо він просто звільниться. Тому, якби налякав їжака голим місцем, як каже народне прислів'я. Але з підпорядкування Федорову вивели, в підпорядкування Шмигалю і першим заступником, який буде займатися якраз справами фінансів і закупівель саме дронів, і погоджень тих всіх контрактів і так далі, стає людина, чий підпис стоїть, кінцевий підпис, кінцева резолюція на закупівлі яєць по 17 гривень. Закупівлі, яка так і не відбулась, тому що журналісти підняли шум і, відповідно, це все було скасовано, <laughs> причому зараз ті скотиняки, так би мовити, як сказав би загальновідомий діяч з вилами, вони кажуть, ну так а що ж ви шум такий робите, якщо жодного яйця по 17 не було закуплено? Та воно то не було закуплено, тільки у вас були підписані угоди, по яким ви мали закупляти. Але чомусь наша доблесна правопохоронна система не вважає, що заступник міністра Резнікова і сам міністр Резніков повинні нести кримінальну відповідальність за те, що хоча б на отій одній скандальній партії закупівель було перевищення цін розміром 4 мільярди гривень. Це ж величезні гроші воюючої України, в якої бюджет дотаційний. І ось зараз Замлинський очолює структуру, яка буде дерибанити мільярд доларів. Поза мільярд, там мільярд сто з чимось мільйонів виходить. От така структура. Ні, щось, звичайно, піде на фронт, але ви розумієте обсяг відкату. Ну, насправді, це не сюрреалізм, це реальність, в якій ми живемо. Просто нормальна, морально здорова психіка, вона якби, ну, чинить супротив, ну, каже, а як? Як таке може бути? Ну, це ж якби абсурдно, ну, тобто їхнє місце в тюрмі, а хто ж їх посадить? Там же ж всі свої. Там же ж всі свої. І можна безліч разів порушувати Конституцію, але ні Служба безпеки України, ні Генпрокурор не буде відкривати провадження. Проти того ж самого Зеленського, який багато разів порушив Конституцію. І це має бути вже підставою. Це вже є підставою для кримінальної відповідальності. А тут мародерство, мародерство на крові, на закупівлях для армії. І людині знову довіряють. Чому так відбувається? Які приховані причини? Хоча вони не приховані, вони абсолютно очевидні. Ви розумієте, що такі, як Ростислав Замлинський, вони вимазані в стількох схемах. Їм просто вже нема куди діватися. І через те він для Єрмака в дошку свій.
Тому що Єрмак в будь-який момент часу помахом руки Татарова може його втопити. Саме Татаров зробив так, що швидше за все, що цей Ростислав Замлинський не сів. І Резніков не сів, і так далі. Ну, тому що він є куратором правопохоронної системи з Офісу президента. І ось тут виходить, що він в дошку свій, значить, якщо він в дошку свій, його можна ставити на такі напрямки. Він вже і так вимазаний, тут будуть нові скандали, ну але чим ти здивуєш, якщо там яйця по 17 і його не посадили, нічого, ми всі це все проковтнули. І отут, ви знаєте, я такий крок хочу зробити в геополітику. Ви розумієте, що ті, хто знаходиться при владі зараз, ті, хто продає Україну оптом і в роздріб, вони заради гарантій своєї безпеки готові будь-яким міжнародним гравцям продати будь-що в Україні. Наші надра на трильйони доларів вони готові продати за мільярди плюс гарантії безпеки. Причому наявність війни, повномасштабної війни, є для них тим фактором, який допомагає їм уникати зайвих запитань. Не просто запитань, бо ці запитання будуть задавати воїни з фронту, будуть задавати ті, хто втратив близьких, ті, хто стали інвалідами. Запитання і про мародерство, і про те, що було зроблено, чого було не зроблено та чому до повномасштабного вторгнення, попри всю підготовку і так далі. Але важливіше те, що вони дійсно заради гарантій безпеки готові нас повністю продати. Абсолютно повністю, і це треба враховувати. А нам би сюди якогось такого жорсткого аудитора, знаєте, який би подивився, а як використовували гроші, які надають нам західні партнери, на закупівлю, в тому числі тієї ж зброї. Якогось такого хорошого, зубастого. І такого, щоб він Єрмака принципово не любив, і щоб вжучили їх всіх. Тому що, судячи з усього, в нас всередині немає такої можливості, а українці до цього часу знаходяться в якомусь такому розгубленому стані, а що ж робити, а що ж робити? Хоча ми вже давно в стані національної катастрофи і мали б чинити які-небудь спроби себе порятувати. Тому що якщо їх не чинити, то можемо зникнути. Народи зникають. Історія світу показує, що народи мають властивість зникати. І залишиться вивіска «Україна». Але жодного українського змісту там не буде. А керувати будуть такі українці. Правда, українці? По крові, по паспорту українці, як Зеленський, як Єрмак, Татаров, той же ж Замлинський і йому подібні.
Ось такі невеселі в мене новини, але абсолютно реалістичні. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.